Легоконструювання, програмування та пілотування дронами – напрямки роботи гуртку «Роботік ЗТ». На трьох таких гуртках навчається 90 учнів від 4 до 11 класу.
Спробував все від початку до кінця, від Lego, від Arduino. Все було більш неоднозначно в першому семестрі, в другому вже повністю вибрав дрони. Це зараз більш перспективно і тим більше, скоро 18 років, треба готуватися. Взагалі хочу в кібербезпеку, але це можна використовувати як і додаткову освіту.
Дмитрій Пеньківський на гуртку навчився літати на дроні та здобув третє місце у змаганнях з електропольотів.
Зараз я себе абсолютно впевнено почуваю. Перший раз мене трошки колихало, що, в принципі, нормальна реакція. Але я швидко відійшов від цього, і в мене все було добре. Зараз я не відчуваю дискомфорту. Запам'ятовувати точно було нескладно, було складнувато починати. Тоді дрон мене абсолютно точно не слухав. Рухи мої були невпевнені, різкі. Зараз я це все роблю плавненько, так, акуратно, і все гарно виходить. Воєнний стан в Україні, завжди треба якісь нові люди, можливо, я там підросту і зможу чимось допомогти країні, як спеціаліст в FPV-дроні.
Десятирічний Ніколай каже, що після 6 місяців навчання літати на дроні неважко.
Спочатку нас вчив вчитель складати Лего Віду, потім Лего Spike Prime і Лего Mindstorms. Потім мені купували дрони, і я летів на дроні. Я хочу потім допомагати військовим, і мені подобається літати на дроні.
Керівник гуртка розповів, що для навчання дітей молодшого віку використовують ТЛО-дрони, а для старшого – FPV-дрони.
Починаємо ми з того, що у нас є дрон, ось такий навчальний, це телодрон DJI. Стабілізація у нього горизонтальна, тобто найлегше ним керувати за допомогою телефону. Дітки молодшого віку сміливо можуть на ньому літати, оминаючи перешкоди, робити всякі різноманітні трюки. І саме це дозволяє діткам розвивати свою просторову уяву, ну і актуально в цей час саме навчитися з самого молодшого віку керувати дронами. Після такого дрону ми переходимо до більш уже складніших FPV-дронів, і це вже старші класи. Саме головне, що це FPV-дрон, тобто керування тут дуже чутливе, і якщо дитина навчиться їм керувати, можна сміливо сказати, що він уже досвідчений пілот. Для того, щоб навчитися На середньому рівні керувати таким дроном треба в симуляторі десь приблизно до 72 годин політати.
На сьогоднішній день у нас 6 дронів є, отакі, які сьогодні демонстрували, плюс батьки теж зацікавлені, і окремі наші вихованці, здобувачі гуртків мають свої особисті квадрокоптери, і це чудово, вони приходять до нас, навчаються. Розвиток цього напряму такий настільки швидкий, ну, це диктує в першу чергу те, що сьогодні відбувається в Україні, повномасштабна йде війна, і настільки сьогодні дрони, квадрокоптери використовуються в військових цілях.